Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Слово «помилка» лякає нас із самого дитячого віку. На жаль, часто, коли в дитинстві ми робили щось не так якісно, швидко та точно, як хотілося б, або взагалі робили не так, як планувалося, близькі, батьки та вчителі у школі реагували на це з відвертою критикою або навіть агресією. В результаті, коли зараз у дорослому віці ми помиляємося, одразу відчуваємо сором, смуток і навіть злість. Але без помилок немає розвитку, немає спроб, немає, врешті-решт, перемог. Як дозволити собі помилятися та не нападати на себе і не відчувати себе поганим або неповноцінним? Про це будемо говорити сьогодні. Отже, про що варто пам'ятати? Помиляються геть усі. До того ж, чим більше, тим краще. Дивно, скажете ви, але кількість помилок прямо пропорційна кількості спроб, а отже і ймовірності успіху. Аналіз помилок допомагає зрозуміти, що ви зробили не так і чому не досягли успіху саме цього разу. В свою чергу, саме розуміння тенденцій реально допомагає в подальшому дійти до бажаного успіху. Помилка жодним чином не характеризує вас як особистість. Ви не є погані від того, що щось не змогли зробити правильно або так, як бажали того. Погано не означає, що ви поганий. Що справді витікає після помилки – розуміння того, як можна зробити інакше, чи варто взагалі це робити та чи варті ваші зусилля результату. Також важливо вчитися налагоджувати діалог з вашим внутрішнім критиком. В моменти, коли ви охоплені соромом та відчуттям, що з вами щось не так, задайте собі питання: а хто, власне, мене зараз присоромлює? Чий голос звучить в моїй голові? Хто говорить до мене? Хто дозволяє собі подібні слова? Впізнали? Це може бути ваш вчитель, ваш батько або ваша мама, бабуся чи дідусь. Це, власне, неважливо. Ви не він чи вона. У кожного свій шлях та свої критерії успішності. Вони не співпадають, і це нормально. Ненормально продовжувати ображати себе та знецінювати свої спроби.
Я помилився, так буває, але я продовжую свій шлях з повагою та любов'ю до себе. Ось послання, яке ми натомість можемо спробувати дати собі. І наостанок. Зверніть увагу, як ви поводитеся, коли помилився хтось із близьких – колега, друг, родич. Що ви говорите, як реагуєте, про що думаєте? Невже ви так само критикуєте та нападаєте? Навряд. Спробуйте й до себе звертатися також спокійно, з розумінням та прийняттям. Гарантую, результати ви побачите дуже скоро. Тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.